Про пенсії я вам вже сказав, і дійсно сьогоднішні пенсії не відповідають навіть мінімальним вимогам. І одні отримують по 300 тисяч, інші отримують 3 тисячі.
Мгм.
І в такій ситуації неможливо забезпечити достойне життя, справедливе життя.
Неможливо.
І ви сказали 3-5 років. Ну, насправді це відбувається 34 роки. Війна – це як результат тої діяльності нашого державного апарату, який з'їдає країну зсередини. От. Війна – це причина, вірніше наслідок. Причина – це наш недолугий державний апарат, який з'їдає країну зсередини.
Мгм.
Якщо ми це не визнаємо і не почнемо адекватно діяти, він доб'є державу зсередини. І фронт рухне не тому, що у нас немає воїнів, які вміють і готові захищати, а тому, що державний апарат знищив країну зсередини.
Доб'є. Мгм.
І пенсійне забезпечення – це одна із елементів цього недолугого державного апарату, який не думає. І я тут не збираюсь звинувачувати підприємства, які не доплачують. Тому що вони не доплачують не тому, що вони хочуть не доплачувати, а тому, що державний апарат створив систему, податкову систему імені Азарова Гетманцева, якій невигідні рівні, прозорі відносини держави і підприємця.
Я розумію, про що ви. Мгм.
Крупі невигідна білий бізнес. Як вона буде отримувати свій реальний доход, свої мільярди з зарплати, навіть з високої зарплати.
Ніяк.
Вони чхать хотіли на цю зарплату. Вони хочуть встановлювати регуляції, які неможливо виконувати ні пенсіонерам, ні підприємцям, для того, щоб отримувати корупційний зиск, мати корупційні певні схеми, на яких вони заробляють мільярди.
Мгм.
Розумієте? Тому, звичайно, можна говорити, що там якесь підприємство не доплачує. Але я не бачив жодного підприємця, мета створення компанії якої ухиляння від сплати податків.
Так.